Це кінець світу. Місяць перемінюється на кров. Гори падають додолу. Кишать рої мутованої сарани. Це лише деякі з чудернацьких образів, які можна знайти у частинах Біблії, які мають назву апокаліптична література.
І хоча більшість людей вважають, що біблійне слово «апокаліпсис» означає кінець світу, насправді воно зовсім це не означає.
Отже, поговоримо про те, як читати апокаліптичну літературу в Біблії. Зачекай, тобто ти кажеш, що апокаліпсис не означає кінець світу?
Ні. Апокаліпсис – це грецьке слово, яке означає розкривати або виявляти. Апокаліпсис можна зрівняти з тією миттю, коли ви раптово бачите справжню природу того, чого не могли бачити раніше.
Бо я не завжди бачу речі такими, якими вони є насправді.
Так, у кожного з нас формуються звичні способи дивитися на світ, які можуть обмежити або розмити наше бачення.
Отже, апокаліпсис – це ніби як откровення.
Правильно, в Біблії апокаліпсис – це коли Бог підіймає завісу, щоб показати комусь, що насправді відбувається у світі з божественної точки зору.
Наприклад.
Візьмемо пророка Ісаю. У видінні він несподівано переноситься до тронної зали Бога.
О, так, він опиняється в Божому храмі, який описується як міст між небом та землею.
І там Бог ділиться з ним божественною точкою зору на минуле, сьогодення та майбутнє Ізраїлю.
Щоб Ісая під час свого життя зміг кинути виклик та принести втіху Божому народу.
Або пригадаємо апостола Павла, який намагався зупинити рух Ісуса, але потім його зупиняє видіння воскреслого Ісуса.
Так, він розуміє, що бореться з тим, на що він насправді сподівався, і це змінює все його життя.
Отже, такі апокаліпсиси наділяють людей божественною точкою зору на їхню земну ситуацію. Вони можуть принести надію або кинути вам виклик.
Або змусити вас змінити все.
Отже, це біблійні історії про людей, які переживають апокаліпсис. Але є також цілі розділи біблійних книг, де пророк описує розширені апокаліптичні сни та видіння. Люди називають це апокаліптичною літературою.
І читати такі сни та видіння досить складно. Вони наповнені дивними образами. Наприклад, візьмемо книгу Даниїла. Він бачить лютих звірів, які підіймаються з темного моря та топчуть людей на суші. А після цього персонаж на ім'я Син Людський підноситься, щоб правити світом. Що тут відбувається?
Еге ж, апокаліптична література написана поетичною, образною мовою та наповнена символізмом.
А як мені зрозуміти, що означають ці символи?
Ну, по-перше, вивчаючи решту Біблії. Апокаліптичні образи засновані на біблійних структурних схемах, які беруть свій початок в книзі «Буття», а потім їхній розвиток відстежується протягом всієї Біблії. Як от хаотичне море в перших реченнях Біблії, яке Бог приборкує, але не усуває, коли впорядковує своє творіння. Отже, море стає символом небезпеки, смерті та космічного хаосу.
А суша, яка виходить з моря, це безпечне та впорядковане місце, де люди мають правити, символізує Бога.
А вже ж, а також на землі живуть звірі, за якими мають наглядати люди. Але читаємо далі і бачимо, що людей обманює саме звір.
І вони самі починають поводитися як шалені звірі.
Саме так. Отже, іноді пророк розкриє вам, що означає символ, як от в книзі Даниїла, де нам розповідають, що звірі символізують жорстокі людські царства. Але частіше автори просто припускають, що ви знаєте, як простежити образ у біблійній історії, щоб зрозуміти його значення.
Отже, розглянемо останню книгу Біблії «Об'явлення», бо вона повністю складається з одного дуже довгого видіння. Вона вся – це апокаліпсис.
Так, і тут усе працює так само. Вона починається з того, як Іван, що бачить видіння, переноситься до тронної кімнати Бога, де бачить воскреслого Ісуса як царя, що підноситься для панування над світом.
Але Ісус зображується як закривавлене ягня.
Так, це спланована модель, яка показує, що Ісус є жертовним ягням з ізраїльської Пасхи та Дня Викуплення. Він віддав своє життя за гріхи світу, а потім Іван бачить остаточного звіра, дракона, який символізує ту духовну силу, яка живить жорстокі земні імперії. Але Ісус, справжній правитель світу, викидає цього звіра.
Зрозуміло. І це нагадує мені, коли я читаю «Об'явлення», я відчуваю себе пригніченим всім цим космічним руйнуванням та насильством. Воно ніби відбувається знову і знову.
Саме так. В об'явленні є три цикли Божого суду, що складаються з 7 частин. Це ще одна структурна схема, яка поєднує історії потопу, 10 кар Єгипту, вигнання до Вавилону і навіть більше. Це моменти, коли люди випускають у світ стільки насильства і смерті, що Бог віддає їх на самознищення. Це схоже на творіння, яке змальоване в першій главі книги «Буття», але яке відбувається у протилежному напрямку, коли Бог дозволяє світу та людям зануритися в безлад та темряву.
Це протвережує.
Так і є.
Але треба також пам'ятати, що в книзі «Буття 1» Бог перемагає темряву та хаос своїм світлом та життям. Так само відбувається і в книзі «Об'явлення», коли смерть Ісуса та смерть світу у тому вигляді, в якому ми його знаємо, є шляхом до нового творіння, яке почалося з Воскресіння Ісуса.
Тож, хоча об'явлення і здається кінцем світу.
Воно насправді змальовує початок оновленого світу, де воз'єднуються небо та земля, а людські образи Бога керують цим творінням в любові та за допомогою Божої сили.
Добре, тут є багато над чим подумати.
А вже ж, і в цих книжках багато чого дуже важко збагнути. Але мета апокаліпсиса насправді зрозуміла – змалювати Божу точку зору на наші земні обставини життя, щоб кожне покоління Божого народу мало змогу відчути виклик, втіху та надію на майбутнє.
Все, ми закінчили. У цій серії відео про те, як читати Біблію, ми розглянули всі стилі, які присутні в Біблії – оповідь, поезія, дискурс.
І ми навчилися читати всі основні розділи Біблії.
Це витончена та красива література. Зараз я розумію, чому Біблія – це одна з найвпливовіших книг в історії людства.
Так, кожна частина вписується в єдину історію, яка веде до Ісуса. Біблія запрошує нас читати та розмірковувати над нею протягом усього нашого життя. Ваша Біблія містить цілий новий світ, який чекає на те, коли читачі його відкриють.